Для пояса буде використаний у цій спідничці льон сірий, ширина вісім сантиметрів, запрасований на чотири. Зазвичай були пояси на таких спідничках по три сантиметри, три-чотири сантиметри переважно. Що, продовжуємо. Розкладаємо пояс наверх, кладемо спідничку. Зараз тут тільки фрагмент спіднички. І пристрочуємо. Будемо вважати, що серед... це є середина виробу. Ми підшили пояс, вивертаємо, лишаємо трохи тканини, тоді згинаємо вдвоє і на відстані пів сантиметра даємо, прокладаємо строчку. Строчку прокладаємо до самої спіднички, не далі. Можна розвернутися і ще раз пройтись для міцності. Тут зроблена видовжена частина пояса, щоб прикріпити зав'язку. Зараз покажу, як її зробити.